Кисень також можна збирати в інший спосіб. Для цього пробірку заповнюємо водою в кристалізаторі, перевертаємо її отвором донизу так, щоб отвір перебував під водою. В отвір пробірки вставляємо вільний кінець газовідвідної трубки. Кисень набагато легший за воду, тому, потрапляючи до пробірки, витісняє з неї воду і згодом заповнює всю пробірку.
Тепер пробірку можна дістати, але її отвір необхідно закрити пальцем, щоб зібраний кисень не витік з неї. Такий метод збирання газів називають методом витіснення води. За його допомогою можна зібрати будь-який газ, що не розчиняється у воді та не взаємодіє з нею.